Вітаю вас на фінансовому фронті, з вами Євген Сілверман. Тут ми чесно говоримо про фінанси, ділюся конкретним досвідом, тим, що спробував сам, і розказую тут, чи воно спрацювало, чи не спрацювало. До війни дуже багато подорожував, відвідав десятки країн з різними цілями, задачами по бізнесу, переговори, перемовини, конференції, інвестиції і так далі. І завжди старався спостерігати, як люди в фінансово успішних країнах планують власні фінанси, і завжди старався це запозичувати, цей досвід, і застосовувати в власному житті. Далеко не завжди це получалося. Я тут наголошую на тому, що тут чесно розповідаю про фінанси. Чесно кажу, в мене це все дуже часто йшло через одне місце і далеко не все ще запровадив, що хотілося би. Проте тут якраз розказую про те, чим користуюся сам. Настільки тут якби стараюсь нічого не вигадувати, що навіть теми для відео не вигадую, знімаю відео на ті теми, про які ви пишете в коментарях. Тому якщо ви хочете, щоб я зняв відео на якусь конкретну тему, пишіть обов'язково в коментарях під цим відео, я її розгляну, швидше за все зніму на ту тему відео. А під попереднім роликом мене користувач з нікнеймом «Детально про ментальне» запитав про те, в якій валюті краще відкладати гроші. На цю тему ми сьогодні і поговоримо. Коротенький спойлер. Додивляйтесь це відео до кінця, я вам поясню, чому навіть якщо гривня знеціниться ще в два рази, все одно в гривні вигідніше. Це факт, це просто математика. Додивляйтесь до кінця, якщо хочете дізнатися чому. І стартуємо. Дуже проста, елементарна відповідь, що краще всього відкладати в тій валюті, в якій ви заробляєте. Це, можливо, вам буде здаватися дивним. Поясню, чому. Такий є важливий факт, який треба враховувати, який полягає в тому, що якщо ви відкладаєте не просто собі під матрас, звісно, під матрас теж треба там кілька сотень доларів собі там мати, максимум кілька тисяч, щоб було вдома на випадок, якщо раптом щось там, не дай Боже, стається, в такі непевні часи там треба теж вдома або там в ячейці в банку треба мати гроші, це да. Але якщо ми говоримо про довгострокові накопичення на 5, 10, 15, 20 років наперед, відкладати під матрасом це банально тупо. Нас до того вчив Радянський Союз, на жаль, наших батьків, батьки нам це передають, і від того треба відвикати, тому що в усьому цивілізованому світі ще за часів Олександра Дюми, якщо граф Монте-Крісто почитати, то вже там вони тоді інвестували в облігації, в акції, ваучери і так далі. Я зараз не хочу заглиблюватися в теми там облігацій, інвестиційної доходності і так далі, але елементарно, якщо ми відкладаємо десь собі гроші в якихось фінансових інструментах, то в нас швидше за все є якийсь конкретний фінансовий план, якого ми зобов'язані дотримуватися. А уявімо, що ми зараз в 2014 році, і ми за своїм планом мусимо відкладати $1000 на рік. І от ми відкладаємо по 8 тисяч, бо курс 8. 8, 8, 8, 8, а тут раз і курс 28, бо на дворі 2014. І нам треба відкладати вже не 8 тисяч гривень, а 28. Питання на засипку. В нас дохід одразу так само зріс в 3,5 рази?
Чи, ну, як і курс, чи ні? Напевно, що ні, якщо ми заробляємо не в доларі. Якщо ми заробляємо в гривні, то пройшло кілька років, перш ніж ми адаптували свої доходи до нового курсу. А виходить, якщо в нас є якісь конкретні зобов'язання, якщо ми запланували, чітко підписалися якусь програму по накопиченнях, де ми чітко мусимо відкласти в доларі, а долар по відношенню до гривні виріс 3,5 рази, нам треба вже в цьому році, от зараз, там, умовно, через місяць, сплачувати цю програму, де ми беремо ці гроші? Ніде не беремо. Розвиваємо ту програму, втрачаємо ті відсотки, які вже встигли нарахуватися, і взагалі, ну, в не самій приємній, м'яко кажучи, ситуації. В той самий час, якщо ми відкладали в гривні, то ми собі, як ви відкладали 8 тисяч гривень, так і відкладаємо. Хочемо, збільшуємо це пропорційно нашим можливостям і пропорційно до зростання курсу валюти, наскільки ми це можемо робити. Наприклад, ми запланували собі відкласти 8 тисяч гривень, бо це станом на 2013 рік це була 1000 доларів. Станом на 2014 рік курс гривні впав в 3,5 рази по відношенню до долара, а наші доходи, наприклад, виросли, там, скоригувалися не в 3,5 рази, навряд чи вони в когось скаканули так же одразу вгору, <laughs> може навіть і навпаки. Можливо, наші доходи виросли там в 1,5 рази, ми там змогли якось їх скоригувати. То ми собі відклали в 1,5 рази більше, вже не 8 тисяч гривень, а 12 тисяч гривень. На наступний рік, там 2015, наприклад, ми вже там відклали ще в 1,5 рази більше, там 20 тисяч гривень. І так поступово за кілька років дійшли до того нового курсу, там 25 чи 28, вже відкладаємо собі не 8 тисяч гривень, а 28. Але ми до того дійшли поступово. Це не було для нас такий величезний стрес, ми не бігали, не шукали, де взяти гроші. Це один фактор. Другий фактор дуже важливий, який полягає в тому, що банально в гривні відкладати вигідніше, тому що по гривневих програмах, незалежно, чи то банківський депозит, чи то якісь облігації там державні чи корпоративні, чи то якісь інвестиції, будь-що. Дохідність по гривневих інвестиціях або вкладах, там, заощадженнях, збереженнях, як завгодно можете це називати, завжди в рази вища. Вона перевищує валютну в кілька разів, це в межах одного року. А якщо ми тут поговоримо про механізм складного відсотка, коли відсоток на відсоток накладається із року в рік, то виходить, що різниця просто фантастична, навіть враховуючи страшенне падіння курсу гривні, які там вже були, які ще можуть бути. Тут я хочу навести конкретний розрахунок. Ось я собі виписав всі курси валют гривні по відношенню до долара з 98-го року. І уявімо, що в нас є два депозити. От у нас є така дуже мудра людина, яка собі відкладає гроші там і в доларі, і в гривні. В доларі, припустимо, що 5% річних. Хоча зараз такого не буває, і давно вже там в стабільних якихось фінансових інструментах такого не було. По облігаціях вже давно в доларі ставка не 5%, а 1,5%, або по деяких облігаціях 0,5%. Ну, беремо навіть що 5%.
І по гривні беремо, що 15%. При тому, що колись було і 25%, і 28% там в банку Михайлівський колись було, він, правда, закрився. Тобто ми не беремо такі якісь феноменальні показники, беремо в середньому 15% річних в гривні і 5 в доларі. Два депозита в людини, і вона відкладає по 100 доларів, починаючи з 98-го року і вперед до 2035-го. Тобто 37 років, от ціле свідоме життя, поки людина працює, вона собі відкладає, і от з 98-го до 2035-го. То собі по такому депозиту людина сумарно відкладе 11 310 доларів за умови, що відсоткова ставка 5% на рік. І беремо другий депозит, який був в гривні, але умовно прив'язаний до курсу валюти. Тобто, поки курс був 189 гривень за 100 доларів, то людина відкладала 189 гривень. Коли курс став 2,5 тисячі гривень за 100 доларів, то людина відкладає 2,5 тисячі гривень. Таким чином намагається адаптувати розмір своїх заощаджень під курс валюти. І собі так само відкладає в 98-му 189 гривень, в 2014-му там 25 тисяч, і ось так іде до 2035-го, і припустимо, що там курс буде, до речі, знаєте, який курс зараз? А, не знаєте, підловив, бо кантори не показують курси. І це війна, ракета на голови сипляться, і курс зараз там, ну, окей, це типу, не можна говорити, <laughs> який курс офіційно в канторах, не буду порушувати законодавство, але суть в тому, що він точно не 50, і він навіть вже і там і майже і не 40. То припустимо, що у 2035-му курс буде 50, тобто 5 тисяч гривень за 100 доларів. Тільки враховуємо, що людина ці гроші відкладає не по 5%, як в валютному депозиті, а по 15% річних, так як це по гривневих програмах. То виходить, що навіть якщо курс впаде зі курсу 1,8 до курсу 50, тобто більше ніж 25 разів за цей весь період заощаджень, і в кінці кінців людина отримує гроші свої гривні, але по курсу до долара 50, а не 1,8, як починали відкладати в 98-му, то в людини накопичень, увага, 17 тисяч 434 гривні. А в доларах 11 тисяч, а в гривні 17 тисяч. Різниця 6 тисяч доларів, а в даній сумі 6 тисяч доларів – це половина, тобто в половину, ну в півтора рази більше людина отримала по тому депозиту, який був в гривні. Це просто математика. При тому, що гривня знецінилася в 26 разів.
А людина в півтора рази більше отримала. А якщо припустити, що гривня знеціниться не в 26 разів, а всього-навсього в 10 разів, то людина отримує не в півтора рази більше, а там в 5 разів більше, в 6 разів більше по гривневому депозиту. За рахунок того, що відсоткова ставка більша, а коли ми говоримо про механізм складного відсотка, то це відсоток на відсоток, відсоток на відсоток і з року в рік стабільно. Це дуже величезна різниця. Це нам так здається, ну 5% чи 15% за рік. Ну там 1000 доларів постав, так собі заробив 50 доларів, а так 150. Ну, 100 баксів за рік не така глобальна різниця. Не така глобальна, якщо ми говоримо про один рік. А якщо про 2 роки, а про 10, а це відсоток на відсоток, механізм складного відсотка. Альберт Ейнштейн називав складний відсоток восьмим дивом світу в математиці. І Альберт Ейнштейн, я вважаю, ну, такий мужик був в математиці шарив, то його думці можна довіряти. То і виходить, що в гривні відкладати вигідніше. Висновок такий: якщо ви заробляєте в гривні, відкладаєте половину або навіть трошки більше половину своїх грошей в гривні і десь трошки менше половини у валюті. Валюти використовують різні: долари, євро, фунти, шекелі, швейцарські франки, які вам там більше до вподоби. Особисто я відкладаю долар, євро і швейцарський франк. Подобається мені швейцарський франк, читав багато історії Швейцарії, і там їх подобається кальвінізм, дуже вважаю мудра. Це навіть складно назвати, що це релігія, це швидше якась така життєва філософія. До речі, саме вона обумовила їх такий швидкий фінансовий ривок на початку там 15 століття. Ось, подобається мені Швейцарія, я відкладаю гроші в швейцарських франках. Подобається мені Америка, відкладаю гроші в американських доларах. Тобто там в яких валютах вже відкладати не суттєво важливо, суть в тому, що от у вас має бути десь приблизно 60% в національній валюті і 40% в якихось інших валютах, які вам там більше, більше подобаються. Якщо вам сподобалось це відео, з вас лайк і підписка, щоб якомога більша кількість наших співвітчизників побачили ці відео і теж починали відкладати собі гроші правильно, мудро, планували свої особисті фінанси. Якщо ви хочете, щоб я зняв відео на якусь ще тему, яка вам цікава, пишіть в коментарях під цим відео. Традиційно нагадую, що всі матеріали, які я використовував для цього випуску, вони є посилання на наш телеграм-канал під цим відео. В телеграм-каналі, власне, є оця таблиця з курсами валюти, з порівняннями розрахунків. Ви собі можете відкрити в Excel, подивитися, що я дійсно ніде не збрехав, все чітко сказав, нічого не вигадав на рівному місці. Дійсно так. Також є посилання на історичні графіки всіх курсів валют від Національного банку України. Подивитеся, порівняєте, порахуєте. І в телеграм-каналі в нас є набагато більше контенту, ніж тут на Ютубі. Переходьте за посиланням під відео на наш телеграм-канал. Обов'язково заходьте в телеграм, там пишемо набагато більше цікавого контенту. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео з друзями, щоб вони теж починали відкладати.
І до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!